Я боєць Збройних сил України, позивний "Палій". Я зараз несу службу на сході України біля Донецького аеропорта, і мене дуже непокоїть ситуація, яка трапляється всередині країни. Поки ми боронимо тут наші східні рубежі, відстоюємо територіальну цілісність держави, деякі пани в Києві займаються протиправними речами. Ну і от особливо мене непокоїть факт перебування на своїй посаді пана Авакова. Поки сотні і тисячі солдат гинуть на сході, поки вони страждають від поганого забезпечення, пан Аваков підігріває, скажімо так, міліцейські підрозділи, які тупо сидять в тилу. Пан Аваков не займається до сих пір розслідуванням вбивства на Майдані. Пан Аваков зараз почав жорстку кампанію проти прихильників свободи, я маю на увазі так званий кидок так званої гранати під Верховною Ради, коли молодих хлопців, які пройшли реальне пекло на передовій, їх зараз судять, неначе терористів, за те, що вони начебто там вбили якихось ментів, які насправді являються псами режиму, ніколи на сході не були, а якщо і були, то десь на третій лінії. Також до пана Авакова взагалі багато претензій з приводу його відношення до патріотів, до тих, хто дійсно захищає свою державу. Якимось таким чином виходить, що не корупціонери, не бандити, не наркоторговці, не сутенери, вони не сидять. Не сидять люди, які були при режимі Януковича. Але при цьому сидять молоді патріоти. І Віта Заверуха, злочин якої не доказаний, і Медведько з Поліщуком, справа яких взагалі бредова, неадекватна. Ті звинувачення, які їм шиють, вони не обґрунтовані, ніяких доказів ніц немає, і взагалі це тотальний бред. Так само зараз справа по хлопцям, яких затримали біля Верховної Ради 31 серпня. Я хотів би звернутися до вас, пане Аваков, з вимогою подати у відставку. Ви не гідні перебувати на своїй посаді, ви плямуєте не тільки свою репутацію, а репутацію взагалі всієї держави. Ви проводите відкрито антиукраїнську, антипатріотичну позицію. Тому прошу вас піти з цього поста.